Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні одинадцяте грудня. І сьогодні теж чуємо слово з одинадцятого розділу Євангелія від Матея. Ісус нам сьогодні розказує про Іоанна Хрестителя. Давайте послухаємо слово Ісуса, ким є Йоанн Хреститель, як на нього дивиться сам Спаситель. Того часу Ісус сказав народу: «Воістину кажу вам, не повстан, повстав між народженими від жінок більший за Йоанна Хрестителя, але найменший в Царстві Небесному більший від нього. Бо від днів Йоанна Хрестителя й дотепер Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто застосовує силу, здобувають його. Адже всі пророки і закон пророкували до Йоанна. Якого хочете прийняти, він Ілля, який мав прийти. Хто має вуха, нехай слухає». Ось таке, таке слово сьогодні сказав Ісус. І, знаєте, і ставить нам теж Ісус таке запитання, да, як це є, як, як сприймати цього? Чи Ісус нас провокує, як приймати, сприймати Йоанна Хрестителя? Ми любимо похвали і е, любимо, коли нас підкреслюють якби, важливість нашої, нашої місії, наші досягнення і так далі, здобутки. Але здається, що з цим, з похвалою на адресу Йоанна Хрестителя, то Ісус трохи перебільшив, так, таке враження може бути. Не? Ж були люди постаті набагато важливіші за Йоанна Хрестителя, які мали реальний вплив на політику, на, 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 на середовище, де жив Ісус. А Ісус каже, що тут Йоанн Хреститель найбільший спосеред е, е, людей Старого Завіту. Чому? Тому що він мав приготувати дорогу Спасителеві, не? Мав приготувати людей на зустріч з Месією. І Ісус каже, що кожен, хто в Царстві Божому знаходиться, більший від Йоанна. Чому? Бо той, хто вже на небі, в Царстві Божому перебуває, то вже назавжди в ньому перебуває і не підлягає тим спокусам до злого. Йоанн заповідає пророка, ми вже знаємо, що він є, ми вже можемо проголошувати його присутність. Ні? Ми вже в небі, ми вже наші імена записані в, в книзі життя і маємо надію на спасіння. А Йоанн Хреститель – це ще людина в дорозі, вона, вона ще мандрує, ні? Вона ще має пройти велике випробування. І бачите, в моменті, коли Йоанн каже ці слова, Йоанн, коли Ісус каже ці слова, Йоанн Хреститель знаходиться у в'язниці, буде, буде вбитий Іродом. Ні?
Да. Е, так що переживає якусь кризу. Ні? Ми вже знаємо, що Ісус воскрес, ми вже знаємо Його місію, Він подолав смерть, подолав зло. Е, ми маємо Ісуса посеред нас в святому причасті. Ні? Тому, бачите, нам треба силою, не? Треба боротися, силою здобувати це царство, бути вірними. Так, але маємо, напевно, більш якби привілейовану позицію від Іоанна Хрестителя. Хоча ми теж силою мусимо боротися за Царство Боже. Люди мають силу мають здобувати царство. Так? Там таке слово, та людина, яка бореться за Царство Боже, називається хобіастес, бія, сила, б'ядзо, змушувати, підняти руку, аргументувати, боротися проти волі когось. Не? Тобто бядзо, ми маємо боротися проти сил і так далі, бути вірними. Да? Так що треба силою здобути Царство Боже. Да? І е, це слово вживали теж м- для атлетів, що вони атлети, ті силачі, ті спорт, на спортивних змаганнях, коли боролися, була ця вільна боротьба на, на спортивних змаганнях, там, наприклад, ні, то теж вони мусили бути е, е, б'яйос, тобто мусили бути такими, боротися сильно, не, проти противника, виступати. І такими атлетами, такими спортсменами ми маємо теж бути в духовному житті. Так, і іноді нам здається, що якби ми мали більш такі влади, вплив на мас-медіа, якби ми знали якісь, якісь авторитети, мали певні більше, може, здібностей, талантів, то ми могли б робити набагато більше для, для Ісуса. Це неправда. Бачите, середовище, де Іоанн Хреститель зростав, це була пустеля, нічого більше. Він був слабкою людиною, але мав міцне слово. Він не мусив вдягати маски, вдавати, що, що він якийсь там сильний і так далі. Він просто мав Бога, був вірний Богові і йшов в пустелю з іменем Бога. І, бачите, витримав це все, пережив е, важке життя, випробування, змагання, е, в кінці помирає теж, ні, вбитий Іродом. Ні.
Але бачите, він якби нічого не має, нічого не може, ні? Він слабка людина, але має тільки Бога, і цього достатньо. Тому Іоанн Хреститель є для нас таким зразком такої людини, яка повністю покладається на Бога. І я думаю, що Ісус, коли сьогодні на адресу Іоанна Хрестителя каже ці гарні слова, що між народженими від жінок немає більшого від Іоанна Хрестителя, хоче показати, що Іоанн Хреститель є дійсно такою людиною міцної віри. Ми маємо цю перевагу, що ми вже Спасителя знаємо. І, і сьогодні усвідом собі, що твоє ім'я записане в книзі життя, ти вже охрещений, ти приймаєш святе причастя, ти спілкуєшся з Спасителем, ти його знаєш добре. Іди вперед з Господом, з любов'ю Його. І, і відважно давай, давай свідчення. Ти вже знаєш, що, що, що Ісус подолав смерть. І Іоанн Хреститель цього не знає, ти вже це знаєш. Тому рухайся вперед з великою любов'ю. Хай вистачить тобі Божої благодаті. Будь як Іоанн Хреститель, а навіть більше, будь як справжній християнин. Слава Ісусу Христу!